Усім привіт! В АТБ нові акції з 24 по 30 вересня. Багато дуже знижок. АТБ святкує день народження. Тож не пропустіть. Така ковбаса родинна варена від своєї лінії. Ціна за кілограм 144,90. Ковбаса варена лікарська 115,70, це за упаковку, вага 550 грамів. Крильця курячі варено копчені 1 кг 193 гривні. Паштет м'ясна лавка домашній з грудинкою 14,30 за упаковку 125 грамів. Сосиски дитячі в упаковці 330 грамів 76,40. Сосиски з м'ясом індички 45 гривень 215 грамів. Виріб м'ясомісний гурман з сиром 69 гривень за 420 грамів. Виріб фаршевий баварський 58 гривень 420 грамів. Ковбаса прем'єра 420 грамів і ціна за упаковку 111 гривень. Ось ці три варіанти, тут ціна вказана за упаковку і вага в них однакова 420 грамів. Бо є ще ковбаси, ціна вказана за 100 грамів. Тут є така чорна смужечка і на ній пише, що на ціннику ціна за 100 грамів. 300 гривень коштує кілограм ковбаси салямі болгарська. Від своєї лінії ковбаса салямі фінська 106 гривень та 30 копійок, 420 грамів. Ковбаски кабаноси із беконом від торгової марки Маестро. Вага 60 грамів, ціна 42 гривні. Такий варіант тут ваги вдвічі більше, 120 грамів, ціна 70. Ковбаса фует за 104 гривні, 150 грамів. Ковбаски зі свинини 90 грамів, 73 гривні. Від Добров салямі преміум 101 гривня 320 грамів. Сардельки шинкові від Добров 27,50 за 100 грамів. Сир напівтвердий сот 60 гривень в упаковці 150 грамів. Гавда безлактозний, гавда і маасдам. Він є нарізаний скибками.
Продукт сирний «Розумний вибір» 37 гривень і 40 копійок за 150 грамів. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий 56,80. Сир твердий Пирятин 69 гривень 160 грамів. Сир твердий від торгової марки Комо 55 гривень за 150 грамів. Сметанковий, вершковий або гауда. Цього тижня дуже багато акцій, тож не пропустіть. Звенигора сметанковий або звенигородський екстра. Сир 160 грамів 74,30. На ось такий сир діє знижка, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Ціна буде 64 гривні. Для всіх інших ціна 86. Вага в упаковці 100 грамів. Сир з блакитною пліснявою 63 гривні 80 копійок 100 грамів. Сир плавлений пластинами гауда, чеддер або тост 52 гривні 50 копійок за 130 грамів. Такий крем-сир ферма вершковий 58,60 170 грамів. Крем-сир Біло Оріджинал 52 гривні 60 копійок 160 грамів. На Президент крем-сир діє знижка, якщо оплачуєте карткою АТБ 58 гривень. Філадельфія Оріджинал 125 грамів 92 гривні. Від торгової марки Делюкс сири м'які по 62 гривні та 70 копійок 175 грамів. Сир плавлений Моландам Гауда ковбасний копчений 56 гривень та 30 копійок за 220 грамів. Сир Президент вершковий плавлений 18 гривень і 40 копійок за 70 грамів. Закуска від своєї лінії із шинкою та сиром 28,30, у упаковці 180 грамів. Хумус класичний 200 грамів 42 гривні 50 копійок. По 46 гривень сир м'який фелата. Чуєте, чуєте, а є ще якісь акції, які діятимуть лише 27 вересня. Бачите, 50% буде знижка на сир «Золотий резерв». Зараз ціна 80 гривень і 60 копійок. Також буде сулугуні і моцарелла.
50% від вартості, тобто 40 гривень і 30 копійок коштуватиме цей сир 27 числа. Від торгової марки «Галичина» карпатський нежирний 46 гривень за 870 грамів. Від торгової марки «Ферма» кефір 2,5% жирності 51 гривня 70 копійок. Молоко для дітей яготинське вітамінізоване. Відсоток жирності 3,2, ціна 58,60. Сметана яготинська 20% жирності 48,50 за 300 грамів. Також є вершки, просто наше, 10% жирності 27 гривень 200 грамів. Галичина тут 500 грамів, 15% жирності, 72 гривні 70 копійок. Вершки. І такий варіант 33, це жирніші, 147,60 за пів кілограма. Сметана Молокія 20% жирності, 300 грамів 44. Сметана Президент за 40 гривень, 300 грамів, 10% жирності. Сметана просто наше 20% жирності, також 300 грамів, 42 гривні 80 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жирності 61 гривня, 9% жирності 68 гривень. Такий варіант від своєї лінії 5% жирності 52 гривні за 300 грамів. Нежирний, також 300 грамів в упаковці, ціна 50. Сир кисломолочний просто наше 61 гривня та 20 копійок за 300 грамів. Напій бродіння комбуча 46,40 за пів літри. Напій кисломолочний яготинський. Айран з кропом 28,60 450 грамів, 850 мл 48 і ось такий 2% жирності 26,30. Ряжанка яготинська 30 гривень 450 грамів. Сирок глазурований дольче. Смак вишня на печиві 16,40. Сирок глазурований Злагода з ароматом ванілі 13,20, з маком 13,60. Сирковий батончик, торгова марка Злагода, смак кокос 43 грами 15,70. І такий шоколад вишня, сирок глазурований 13,60.
Доброго ранку! А хто то порозбирав Активію? А? Ви подивіться, просто <laughs> по одній штучці. Чисто так, щоб вам показати. 24,80 за 260 мл. І безлактозний за 25,80. Не хвилюйтеся, товар довозять. Принаймні в нашому АТБ дуже так все оперативно роблять. Перевезли, розставили. За товаром затримки нема. Але на даний момент, як бачите, розібрали. Розібрали. Актімель. Ціна 20 гривень за 100 мл. Смаки в асортименті. А ось такий варіант за 21 гривню. Потрійна дія. Сирок збитий чудо. Смак персик або полуниця. Так, персик і полуниця. 31 гривня 170 грамів. Йогурти чудо. Полуниця, суниця або персик, абрикос 520 грамів 47,40. Йогурти Злагода, малятко, персик, полуниця 18,50 за 170 грамів. Коктейлі молочні яготинські для дітей 21 гривня 200 грамів. Чудо сирочок. Ціна 18,50 100 грамів. Сиркова паста яготинська 18 гривень. Такий варіант безлактозний. Сир кисломолочний 15,80 і сиркові пасти по 16,40. Смаків є багато на вибір, вага 90 грамів. Йогурти Дольче Лактель, одна штука 15,80, 115 грамів. Желе фруктове Злагода 16,40, 120 грамів. Смак апельсин, персик та вишня. Яготинський йогурт турецький за 32 гривні 60 копійок. Йогурти Молокія, білий густий 26 гривень, 1,6% жирності. По-грецьки 8% жирності 31 гривня. Карпатський йогурт Галичина 29 гривень. Такий смак суниця манго 29,40. І вишня з злаки або чорниця з злаки по 34,70 за 290 грамів. Йогурти від своєї лінії по 51 гривні та 60 копійок за 800 мл. Галичина, карпатський йогурт, полуниця суниця або лохина чорниця 870 грамів 54 гривні.
Торт чизкейк солона карамель за 140 гривень 380 грамів. Тут такий акційний стелаж, багато є знижок разом, тож подивимося <laughs> все разом. Майонез Торчин домашній 48,50 520 грамів. Європейський об'єм такий самий, ціна 57. Кетчупи королівський смак аж 400 грамів за 29,50. Соус щедро барбекю 24,20. Манго чилі 23 гривні та 20 копійок. Шоколад від Рошен Лакмі. Вони великі по 275, 280, як яка. Навіть є по 295 грамів в упаковці. Зараз досить гарна знижка, аж 50% від вартості, ціна 98. Це є арахіс, начинка, кокос та полуниця. Сухі сніданки Акса, смак фрукти або шоколад. Вага 330 грамів, ціна 51 гривня. Чай Грейс 37,50, 27 пакетиків. Є два варіанти, тут бачу один, потім подивимось на відділі. Хейліс чай, це є розсипний, листовий, 100 грамів, чорний за 69. Зелений також 100 грамів, 53 гривні. Кава Якобс Монарх у зернах, кілограм 752 гривні. Натуральна мелена еспресо 159 гривень 230 грамів. Розчинна, це є більший об'єм, 190 грамів Якобс за 268. Розчинна 200 грамів за 290. І таке капучино, напій кавовий, за 168,50, шоколадний смак. Картопляні чипси від своєї лінії вагою 110 грамів 28,50. 136 гривень коштує кілограм стегна курчат бройлер охолодженого. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений 112 гривень за упаковку пів кілограма. Так, хвилинка уваги. Тут буде акція лише 27 вересня, один день, 50% на ось такі соломки, спагетті і локшина довга від своєї лінії. Зараз ціна 42 гривні.
А буде ціна 21 гривня. Але це буде лише один день, 27 вересня. Звертайте увагу, бо цінничок яскравий і можна не звернути на це увагу, що акція ще не діє, а буде 27-го. Так, продовжуємо дивитися, що ж є з акційною ціною. Бантики за 46 гривень та 40 копійок. Пір'я, така ж сама ціна. З карткою АТБ, до речі, трошки буде дешевше. Бачите, на 2 гривні. 44, якщо оплачуєте карткою АТБ. Витки 46,40. Вермішель така ж сама ціна, а локшина не акційна. Макаронні вироби «Ля паста». Спіральки 31 гривня. Рігатоні 32 гривні та 30 копійок за 400 грамів. І такий варіант 38,60. В упаковці 420 грамів. Бачите, по-різному. Вага різна і ціна різна на такі макарони. А ось такі від своєї лінії акція буде лише 27 вересня. Будуть вони по 21 гривні, а зараз вони по 42 гривні. Ось придивляйтеся, бо бачите, є по-різному. Кільця, вермішель, мушлі, витки. Булгур 28,50, 500 грамів. Кускус 45 гривень. Рис басматі 60. Так, булгур ми бачили. Йдемо далі. Крупа кукурудзяна, полента 25,60, 800 грамів. Крупа манна 32 гривні та 30 копійок. Пластівці вівсяні 34,80, 370 грамів. 41 гривню та 70 копійок коштують пластівці вівсяні 500 грамів. Такі 39,50 в упаковці пів кілограма, є два варіанти. 8 злаків пластівці 34,60, 470 грамів. І така вівсяна плющена за 31 гривню та 30 копійок. Олія олейна традиційна 72 гривні, 850 мілілітрів. Олія оливкова рафінована 272 гривні та 20 копійок за літр. Такий варіант пів літри 292 гривні.
Олія гарбузова від Deluxe 141 гривня 250 грамів. І олія лляна 62 гривні та 30 копійок. Об'єм 250 мл. Консерви філе скумбрії в олії 77,80. В томатному соусі філе скумбрії 72 гривні та 50 копійок по 170 грамів в упаковках. Шпроти в олії від Deluxe 63 гривні 190 грамів. Паштет шпротний 41 гривня 160 грамів. Печінка тріски Делюкс 130 гривень 202 грами. Печінка тріски Делюкс 96,40 121 грам. Філе лосося у власному соку 79,50 170 грамів. Філе лосося 69,40 за 120 грамів. Так, а на тунець від Deluxe акція буде лише 27 вересня. 50% знижки. Зараз ціна 80 гривень, а 27 вересня ціна буде 40 гривень. О, там копійочки заокруглила. А зараз зі знижкою є салат від Deluxe з тунцем та кукурудзою 57 гривень за 160 грамів. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 70 гривень та 40 копійок. Сніданок туриста. Господарочка 33 гривні та 30 копійок за 250 грамів. Кілька з квасолею 37,70 230 грамів. І сардина, це є торгова марка Боцман з додаванням олії 61 гривня та 40 копійок. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 45,70. Каша гречана зі свининою 74,50. Така велика баночка 525 грамів. Каша горохова зі свининою 67,80. Така ж сама вага, як тут. Каша гречана зі свининою, це і торгова марка «Розумний вибір» 39,30, 340 грамів. І ось такий варіант каша горохова зі свининою за 37, 340 грамів. Паштет печінковий 48 гривень за 240 грамів.
Паштет качиний 48,70 225 грамів. Такі паштети, до речі, досить вони мені смачні. Індичий є, курячий і з м'ясом гусячим. Вага плюс-мінус 130 грамів. Там і 131 є, одним словом, <laughs> за 29 гривень. Крабові палички «Водний світ». Ціна 65 гривень та 40 копійок за 200 грамів. Риба масляна, філе шматочок 112 гривень і 80 копійок за 150 грамів. Оселедець від Норвен в олії 125,50 за 460 грамів. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірі 180 грамів 187 гривень. Форель також шматочком на шкірі 180 грамів, своя лінія 168. Смужки лосося 56,30 в'ялені у соусі теріякі. Вага тут 36 грамів. Ікра нерки солона 200 гривень 95 грамів. Така ікра тріски 48,20 за 100 грамів. Також акційна ціна на пасту від своєї лінії з ікрою риби. Є два варіанти акційних з копченою сьомгою або з креветками. 180 грамів за 42 гривні 50 копійок. Горбуша стейк, рибниця, нарізка холодного копчення 117 гривень за 200 грамів. Ікра імітована зі смаком лосося 250 грамів 56 гривень. Це теж ікра імітована зі смаком горбуші 64 гривні та 30 копійок за 250 грамів. Ікра мойви за 56 гривень 160 грамів. І така ікра мойви «Водний світ» 58 гривень та 30 копійок за 100 грамів. Сьомга з кибочками 100 грамів без шкірки 81 гривня. Скумбрія атлантична не розібрана. Це є від торгової марки «День у день». Ціна за 100 грамів 19,50. Лосось філе порції 340 грамів за 359,70. Так, ось. Ось, ось, ось. Також на ментай тушка від Норвен є акційна ціна 16,94 за 100 грамів.
Креветки від Норвен в кисло-солодкому соусі варені чищені за 123 гривні. Акційна ціна на сьомгу філе порції. В упаковці 405 грамів, ціна 292 гривні та 70 копійок. Форель райдужна за 36 гривень та 24 копійки за 100 грамів. Торгова марка Норвен. Морський коктейль заморожений від своєї лінії 400 грамів 132 гривні. Креветки від своєї лінії розміром 70-90 за 190 гривень. Ось тут прописаний розмір 70-90, бо є ще 90-120, вони не акційні, а більші за розміром вони акційні. 900 грамів в упаковці. Крабові палички від Deluxe пів кілограма за 108,80. Точно така упаковка, але меншою вагою. 250 грамів 58,80. Суміш овочева Юніор швидко заморожена 400 грамів 50 гривень 30 копійок. Суміш овочева італійська 55 гривень 60 копійок. Картопля фрі від своєї лінії 750 грамів за 77 гривень. Нагетси заморожені від торгової марки Легко 500 грамів за 75 гривень. Піца від торгової марки Легко гавайська аж 400 грамів вагою за 75 гривень. Рибні палички вічі з рубленого філе. Ось такі за 80 гривень. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день 300 грамів 75,50. Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Звертайте увагу, вони змінили свій дизайн. В упаковці 900 грамів і 62 гривні. Морозиво 3 ведмеді, Монако, тірамісу або полуничний чизкейк. Ціна 104 гривні. Таке морозиво 3 ведмеді, ваніль карамель за 112,50, 450 грамів. Від торгової марки Рудь чорниця ожина морозиво, вага 500 грамів, 79 гривень. Ось таке морозиво Максимус, лимон та мед, ціна 100 гривень.
Морозиво від торгової марки Ласунка Гран-прі. Три варіанти: манго, малина і шоколад. Акційна ціна 39,70 і 60. <laughs> Як яке? Вага велика, 155 грамів. Морозиво Факел від своєї лінії по 20 гривень. Морозиво Каштан 22 гривні 80 копійок, і є його три варіанти на вибір. На ось таке масло білоцерківське селянське буде знижка 50%, але знижка буде 27 вересня. Зараз це масло за 100 гривень, а 27 числа буде 50. Акційна ціна на перепелині яйця в упаковці 20 штук, ціна 59,20. Звичайні курячі яйця поштучно 4 гривні 70 копійок. Квочка 70 гривень десяток яєць, розмір С1. Своя лінія 56 гривень десяток яєць, також С1. Полтавське яйце С1 розмір 57 гривень.